Так, ну що, друзі, як і обіцяли, сьогодні ми будемо дивитися, що мені таке печиво з Ой, предсказаннями скаже. Ми вже готові, збираємося. Я, кстати, виграв тисячу форінтів. А, збираємося, це моя нова е, панамка, телефони, павербанки. Так, це не треба, це тут вже починав. Так, взяли одне, зараз ми подивимося. Кстати, вчора купив у Лідлове такі печиво таке з побажаннями. Так, на день. Так, давайте вскривати. Так, вскрили. Так. Вуаля. Вуаляшка. Так, де тут, господи? А, бо є по-венгерськи і є по якомусь, господи, по, по корейськи, наверно. Чи, чи назис, блядь. Чи назис стайл, наверно, по... Я взагалі не знаю, що це за мова, певно, якась в'єтнамська. А є по-угорськи. Sok nehézséget fogsz bravúrosan leküzdeni. Що в перекладі буде...
Що в перекладі буде «Ти подолаєш багато труднощів». Блискуче. Це я не знаю, що це за мова, певно, якась <clears throat> в'єтнамська, але це угорська, тому я подолаю ці труднощі блискуче сьогодні. Ось вам і <clears throat> такий Cookies Fortuna, да? Так що купуйте в Лідлове і на кожен день будете мати такі передбачування. Крутенько. Я надіюсь, це все, це все здійсниться. Тому гарного всім дня. Я пішов обідати і в басейн плавати.